Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник атакував Україну тридцяти двома ударними Бе Пе Ел А типу «Шахед». Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито одинадцять ударних Бе Пе Ел А у Кіровоградській, Одеській та Сумській областях. Чотири ворожі безпілотники вийшли з повітряного простору України в напрямку Росії. Внаслідок протидії РЕБ десять ударних Бе Пе Ел А локаційно втрачено в північних та центральних областях. Інформація уточнюється. Внаслідок удару армії Р Ф по припортовій та прикордонній інфраструктурі Ізмаїльського району Одеської області поранені двоє чоловіків. Водії вантажівок, один із яких громадянин Туреччини. Пункт пропуску з Румунією призупинив свою роботу. Про це повідомили в ОВА. Зранку ворог вдарив кабами і по Харкову та передмісті. Є постраждалі. В Сумській області внаслідок атаки знеструмлено три громади. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Російські війська, ймовірно, захопили Вугледар Донецької області першого жовтня після повідомлення про виведення українських військ. При цьому не ясно, чи доб'ється ворог швидкого просування за межами населеного пункту найближчим часом. Про це пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни. При цьому у Генштабі Зе Ес У в ранковому зведенні інформації про населений пункт не було. сімнадцятирічні українці мають стати на облік через Резерв Плюс або шляхом явки в Те Це Ка, інакше доведеться платити штраф. Відповідний законопроєкт Кабмін вніс до Верховної Ради. Відомо, що пропонується виключити норми про те, що органи місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації, заклади освіти щороку зобов'язані подавати до Те Це Ка списки громадян, які підлягають взяттю на військовий облік призовників. Натомість надання відомостей про себе покладається на призовника. Якщо особа цього не зробить, доведеться сплатити штраф від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Стати на облік сімнадцятирічні громадяни муситимуть самостійно з першого січня до тридцять першого липня. Також уряд пропонує брати жінок, які добровільно пройдуть базову військову службу, на військовий облік військовозобов'язаних. Україна має на меті побудувати один із найсучасніших оборонно-промислових комплексів. На закупівлю озброєння та військової техніки наступного року уряд заклав у проєкті державного бюджету на шістдесят п'ять відсотків більше коштів. Це зростання майже на триста мільярдів гривень або на сім мільярдів доларів. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. За словами прем'єр-міністра, серед стратегічних завдань України це посилення далекобійності української зброї.
Україна евакуювала з Лівану сто сімдесят дев'ять людей. Серед них сто тридцять чотири українці, сто дванадцять дорослих та двадцять дві дитини. Про це повідомляють в Міністерстві закордонних справ. Окрім того, було евакуйовано сорок п'ять осіб інших національностей – громадян Польщі, Чехії, Литви, Молдови, Бразилії та Лівану. А ще двоє собак і кота. Повернення відбулося на тлі погіршення безпекової та економічної ситуації в Лівані. Вночі Ізраїль завдав авіаударів по об'єктах Хезболи в Бейруті. Перед цим на Ізраїль було випущено понад сотня ракет із території Ірану.